Друзі мої, вам вітанечка. Фінальний день турніру п'ятизіркових, без фіолів, потужне посилення. Так, що тут в обороні? Ти чо лагаєш? Вийшла в А, то було в Б. Так, ладно. Лігу ще вам покажу, ну так чисто. Тут всі перемоги. Оборона всі перемоги. Ну, нападали тільки раз, два, три, шість раз. Та й тако, нічого поки цікавого. Е, давайте на турнірі сконцентруємося. Що тут у нас? Що тут у нас? Привіт, Мончермін. Так. Ти де? Ревна, привіт. Що ми ще накидаємо? Е, можна Номада взяти, можна Регін взяти. Е, можна Арамінту замінити на... Ага, Номада нельзя брати. Е, мені війська не вистачить. Ось цю можна взяти. Ось такий каламбур. Ой, каламбур, не каламбур. Короче, різнобій в команді, короче. Е, різні по швидкості персонажі, да? Ну тут оцей по червоних б'є, йолки-палки. А що ж це я так? Угу. Блін, бачите, хотів я червоними зіграти, чесне слово, хотів. Відбій. Не будемо тоді червоних брати. Ну його нафіг, того Річарда. Зараз ще повбиває нам. Камінця не буде, та й...
Будемо надіятися, що, що Арман там поки не зарядиться. Ну, давайте, блін, комбо. Хм. Нам червоний тоді потрібно зібрати. Давайте ось так якось зберемо. Він зараз буде ще раз бити. Перекидати чи не перекидати? Давайте перекинемо. Не поняв. Блін, оце, це, це я, конечно, блін, тупінь. Короче, ладно. От зараз я то все відображу. Нормально він так порозкидав всім, крім Мончерміна, да? Що в даному випадку робить? Вони будуть хілитися. Мені б жовту зарядити. Давайте ну ось так. Нехай хиляться. Гатор таки нема, ну да? Я виживу взагалі. Виживу. Так, поки в нас стоїть відображення. Фу, бляха, що ж такий тяжкий бій. Та ще свиня з контрою. Давайте зробимо ось так. Бо в нас зараз відображення закінчиться і будемо ми... Скільки у свині Х П? тисяча чотириста.
Там атака, звісно, в них порізана, ну і в мене порізана. Так, червоні. Давайте ось так. З жовтими. Зараз трішки підхилимось. І якраз захист від центру собі поставимо. Я чи знаєте, що спочатку тупанув чого? Бо, типа, ревна, що зніме з мене і перекине, а вона ж навпаки працює. Я давно її не використовував проти, проти увядання цього грьобаного. То я вже й забув, як вона правильно працює. Хоча з нашою кількістю персонажів в цій грі, то не дивно, якщо хтось щось да забув. Зараз він ще більше порозкидає. І вони там бить будуть по копійках. Все, максимально. Е, так, тоді. Ні, нафіга мені та контра. Давайте ось так. Ого. Ого. Печаль, біда. Печаль, біда. Вони мене то не повбивають. Зараз ми розженемо, напевно. Розженемо урон, так, можливо, ні? Ну, блін. Ну, ти її не відхилиш. Я казав, що не відхилиш. Так, цей свинюку може. Давайте ще цю тоді. Бо щось трохи бісити починає. На, і мені вісімсот, блін. Фух. Так, потрібно поспішати. Раз у нас урон маленький, то хоча б ця.
Давайте добивати. Хоча б метелик буде. Якщо ми його зарядимо, коцать непогано. Не буду я тут трійку збирати. О, і добре, що не зібрав. Додаткова гра, чудово. Давайте но сюди. Давно пора. Щось я не розраховував на такий довгий поєдинок. Нехай рівно буде. Не буду її міняти. Буде вогонь перекидати. Давайте зразу хаос зробимо на полі. Так, добре. То, що жовта не зарядилась, то не дуже добре. Щось відобразили, Вівіка відразу зняла. Ой, треба було дві молі брати. То взагалі б та Вівіка, вони б спали б. Вона б знімала б. І вони б спали б. Давай ще встигаємо. Відображення один хід. Не встигаємо. А ні, встигаємо. А чо, що, що я туплю, я не розумію.
От як би зараз Вівіку не зарядити, щоб вони прогоріли. Але сенс. Вона їх все одно підхилить. Давайте тоді так. Шукаємо далі синіх, яких ми ще ні разу не зарядили. Ладно, будемо будити. Зараз ми це все по... поскидаємо. Тошнотний турнір. Угу, доб'є, ні. Ну і ладно. Чи ні, чекайте, отак. Краще. Все, двох позбулися. Рухаємося далі. Вже буде легше. Зараз ще щось підхилимо ось трошки. Ну, вони також підхиляться, але це не критично. Так, знов, щоб зарядитися, треба будити. Добре, давайте ну ось так. По тисячі, да? Прислужників забрали. Я навіть не знаю, що тут коментувати. Рухаю собі камінці, да і все. Диви, покрала падлюка. Ой, зараз скриня піде в цю. Закриється. Якраз коли я заряджений, да? Ну, давайте тоді почекаємо. Метелик хай гризе.
Так, відкрився, да? Буде, блін, п'ятий день довгим. О. Хм. От тут вже цікавіше, цікавіше, бо тут і Брамбл, і Молі, і... Хм. Давайте, ну... Я чомусь все-таки хочу, хочу, блін, втулити і пограти. Ще фіолетові тут мають бути, але ж їх немає. Так, ці типу б'ють, ці мене прикривають. Арамінта з Йолантою в сон не, в сон не лягають. Прям нормальний план. Чо, чо, чо тут та переживати? Ну, тут тільки камінь може підісрати і все. А так все, в принципі. В принципі, все продумано. Да. Як я сказав, камінь може все попортити. З цього воно й починається. Зараз п'ятірочку спробуємо знайти. Так я не знаю, що вона нам поможе. Там зараз той буде. Так, заряджаємося, заряджаємося. Синього не зарядіть. Добре. Так, чого ви накинули на, на ту Йоланду? Зараз вона вам свого кинжала покаже. Ой, покаже.
Так, ідіть там відпочивайте. Цього діда не буду чіпати. Він там познімати може своїми сімейними справами. Так, а цього бобра я не вб'ю. Бобр, бобер, блін. Ладно. Я ж казав, зараз кінжала покаже. Так, я більше схиляюся до комбо. Зараз він трошки зріже. Але не червоним. Угу. Ну нічого, зараз ми і Брамбла ушатаємо. А ще й п'ятірка. Так, іди сюди, твоя черга. Це бафів накидав на себе, а? Хм. Ну, як мінімум, тут двоє працюють проти Фергуса. Е, ну, Ревна теж тут корисно. Тут корисно, так що пошли. А. О, ну цього разу хоча б з камінчиком непогано, да? Давайте ось так робити тоді. Ай, один разочок. Погано, що ця курва по центру заряджається. Ну да ладно.
Так, так. Знімемо контру. Це я зараз вдарив, вона ще одного дав. В, в это вот виродка виродить. Давайте ось так. Цю доб'ємо. Зараз у нас відображення буде. Там Астрід, в принципі, ще. Що, Фергус, трошки обісрався, да? Не очіку... Не очікував, да? Так, і... Ну, доб'є, не доб'є, не добила. Добило. Але ми, в принципі, готові були, навіть якщо б вона когось підняла. О, а цей хоча б не б'є по червоних. Хм. Але все одно поміняємо. Ось два стекла. Ех, ех, метелика не дуже хочеться ставити чи поставити. З чим тут ще можна походити? Давайте, ну, ось так. Ось так. Так, це я метелика не хотів ставити. Тоді буде два зелених, два синіх. Якби <clears throat> Манчерміна теж можуть відобразити. Але ж сам міньйон то б'є боляче.
Так, давай ну там ще десь знизу камінець мені ні, не дали. Не дали. Він зробив покушення на миле, ми, миленьке животне, тваринку. Якось не по-пацанськи. Та увертайся там скільки хочеш. Так, Алкашин. Давайте прям в нього. Атака ще зрізана там довго буде. А ось і зелений. Ось і ваша смерть. Ну і все, Марічка, вибач, але тебе... Тебе камінець добив. Та, все, да, да. Я чомусь думав, що ще один. Ну, двісті дев'яносто дев'ятий. Звісно, щоб не оці дві поразки тупорилих, яких я сам, в принципі. Ну як? Хто мене дивиться постійно, то мені там позвонили, я, як, як завжди, почав спішити, робити фігню всяку. І програв. Коротше, ладно, моя, моя вина, не спорю. Тут тримаємося, ну, в топ один залишуся, так що тур не викупався, так що турнір відіграний нормально. А вам дякую всім за увагу, підписуйтесь на каналчик, ставте вподобаєчки, миру, щастя, добра вам.